Неможливо просто читати Хармса, читати текст. Хармса треба всотувати, а потім віддавати разом з мімікою, інтонацією, жестами, ну і, звичайно, не забуваючи про текст. Тому маємо зошит номер десять, Даниїл Хармс, тридцять сьомий рік, оповідання про одного чоловіка. Був один рудий чоловік, який не мав очей і вух. У нього не було й волосся, тож рудим його називали умовно. Говорити він не міг, бо він не мав рота. Носа теж у нього не було. Він не мав навіть рук і ніг. І живота в нього не було, і спини в нього не було, і хребта в нього не було, і ніяких нутрощів у нього не було. Нічого не було. Тож незрозуміло, про кого йдеться. Краще ми про нього більше не говоритимемо. Дякую. З вами був Славко Сивий Німець.